Доброго дня.
Добре.
Жмеринський районний відділ поліції, старший лейтенант поліції Плотничук. Посвідчення водія, ваші реєстраційні документи.
З якої радості?
Ознаки ДТП у вас на задньому бампері вм'ятина є.
Та ти що?
Да.
Да, це причина зупинки?
Да.
Ні. Нормальну причину зупинки говоріть, тоді покажу.
Ні, це причина зупинки законна, щоб ви.
Ні, незаконно.
Чого?
Ну, де? Де таке написано?
Ознаки ДТП.
Ні, нема там ніяких.
Відкривайте, є інтернет, відкривайте.
А?
Стаття 35 закону України про національну поліцію. Зупинення транспортного засобу.
Так. Так, 35 стаття, який пункт?
Якщо є інформація, що водій може бути причетний до вчинення ДТП.
Як, да, де інформація?
Я вам дослівно сказав.
Покажіть інформацію.
Це інформація, у вас є вм'ятина на задньому бампері. Є?
Нема, то легенька царапина.
Є.
Ну і що?
Ну є. Ну може ви не знаєте.
Ну і що? А як диск в мене поцарапаний, то що? Ознаки ДТП чи що?
Це ДТП чи ні? А ну давайте так.
Ні.
Це ДТП. Знаєте що? Ви отримали матеріальний збиток, коли наїхали на бордюр, грубо говоря.
Ні. Ні.
На диск поцарапали?
Ну.
Завдано вам збитку, його ж треба відновити.
Ну.
То це є ДТП, щоб ви собі понімали.
Ну, ДТП. Це я не побачив, поцарапався, ну і що?
Під час руху транспортного засобу. Ну, під час руху транспортного засобу.
Ні, це не є підстава.
Хорошо. Посвідчення водія, ваші реєстраційні документи, покажіть, будь ласка.
Причину зупинки. Це не ознаки ДТП.
Я ж вам пояснив, я ж вам пояснив.
Який пункт? 35, який пункт?
Якщо є достатньо підстав вважати, що водій може бути причетний до вчинення ДТП.
Да, якщо є. Угу.
Відмовляєтесь передати документи?
Ну, да, ну, причину нормальну скажіть мені.
Нормальна причина.
Ні, ну 35, який пункт там?
Да.
Ознаки ДТП. Якщо є інформація, що водій причетний до ДТП, у вас є така інформація?
Пункт третій.
Покажіть мені інформацію.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія пішохідного транспортного засобу до вчинення транспортного кримінального правопорушення, або інформація про те, що водій ТРП може бути причетний до вчинення ДТП.
Якщо є інформація. Да, ну, да.
Все? Я ж не кажу, я ж...
Ну, а де інформація? Ну, де інформація?
Ну, дивіться, я можу знайти зараз 30 ДТП по Жмеринському району.
Ну, і давайте, де, да, давайте, де, щоб було десь повідомлення на 102, що моя машина причетна до ДТП.
Везде. Ні, я